Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимося питання, в коментарях мені написали. Подивіться, зробіть глобальний розклад на тему завершення війни. Тобто не коли саме вона скінчиться, а як, в якій позиції будемо ми, в якій позиції будуть параші. Гляньте, будь ласка. Так, ну давайте подивимось. Вищі сили, скажіть, карти таро покажіть, як скінчиться війна, як скінчиться війна в Україні, як це буде, як вона завершиться, як. Це буде карта дурак в центрі розклада. Неожиданно, неожиданно. Так ніхто не очікує, що вона так скінчиться. Це для нас буде для всіх якийсь такий випадок неочікуваний. Які сили будуть домовлятися? Буде якась домовленість. В нас буде такий ресурс, рицар Пентаклей, що це не наш ресурс, нам його дадуть. І він буде настільки потужний, що цей рицар мечей, йому прийдеться швидко якось звертати цю війну. По дураку це вони можуть просто об'явити, що все, війна закінчилась, ми достигли своїх целей, всі наші мета виконана, все, все класно, ми победили, все, конець війни. Отак може бути, скоріш за все. Скоріш за все, так буде, бо їх ресурс, якась зброя з'явиться в нас така, що в них такого нема, що вони не зможуть просто з нами воювати. Можливості. Відкриються нові можливості. Так. І це зараз в таємниці. Оце вже до цього йде. Тобто це буде ближче, найближчі півроку це станеться. Бо вийшла Верховна Жриця, і це, ці процеси, вони вже відбуваються, але їх ще не помітно. Вже вони це таке думають, планують таке робити. Як це воно медленно-медленно, але це буде завершення. Е, карта закохані вийшла. І що це? Нам хтось дуже потужно, дуже потужно нам допоможе. Чи хтось вступиться за нас, ще якась країна, якась сила прийде така, що росіяни підуть. Вони скажуть, що ми побіділи, все хорошо, війна закінчується. Тобто такий обман для свого населення. Тобто вони не признають капітуляцію, вони не доведуть до цього капітуляції, повного розгрому. Вони якось красиво з цього хочуть вийти і обдурити своїх е, людей. Так, колісниця – це перемога України, стабільна. Це сама, це вийшла сама країна, наша Україна. Восім пентаклів в роботі. Ці процеси вже запущені, вони відбуваються. Щось ми отримаємо. Я думаю, що може це будуть літаки, такі дуже багато літаків, що їх буде не сто, не двісті, а, наприклад, тисяча літаків. Чогось дуже багато нам дадуть. Те, що не наше, нам його дадуть. І дадуть, я так розумію, що допомога буде така глобальна, що на тих літаках, можливо, будуть ті пілоти, що вміють їми керувати, не наші. Але вони будуть оформлені як наші. Щось таке буде. Щось цікаве. Ось. Розбиті серця на майбутнє, що ми дізнаємось по завершенню війни якісь такі жахливі речі, що будуть всі плакати. Всі будуть плакати і всі будуть жахатися від того, що ми ще не знаємо і не бачили. Відкриються якісь таємниці, які розіб'ють серце кожному. Ось таке. Так, хорошо. Потім, в якій позиції, ну тут нема що перекривати, все йде добре, все йде дуже добре. І війна йде до свого завершення. Хорошо. Так. Скажіть, при завершенні війни, коли закінчиться війна в Україні, в якій позиції буде Україна? Який стан буде в Україні? Який буде наш стан, Україна? Що буде в Україні по завершенню війни? В якій ми будемо позиції? Ми будемо перемагати, чи що буде? Так. Чи може ми програємо? Що буде? Скажіть. Ми уникнемо якоїсь небезпеки дуже серйозної, великої. По уміряності, уміряність, що ісцелення того вся, всього горя. Е, е, щось таке в нас відбудеться перед цим завершенням. Вони, росіяни, щось нам зроблять. Е, тут є допомога якихось зрадників і що дуже велике руйнування. Велике руйнування, якась біда буде. Така небезпека дуже сама сильна, сама погана. І в, в Росія розцінює це як нашу поразку, що вони щось тут учудять, таку якусь катастрофу жахливу, і скажуть, все, ми перемогли, ми самі сильні.
Ось. Ну, це буде, типа, як обман, як обман. Насправді, це завершення війни, бо це уміряність, що конфлікт буде погашено, урегульовано цей конфлікт. І це буде з допомогою третьої сторони. Ми, Росія і ще хтось в цьому буде брати участь, в цьому в завершенні війни. Так, в якому позиції, в якій позиції буде Україна? В якій позиції буде Україна? В якій позиції Україна? Все спочатку в нас буде, все спочатку. Шість кубків — це добре вийшло. Так, шість кубків, що ще? Які позиції Україна? Перешкод у нас багато буде. Треба буде допомога колективного Заходу. Ми не зможемо самі справитись в тому становищі, в якому ми опинимося. Це буде повішений, що поганий стан економічний, моральний. Дуже багато людей буде з поламаними, ну, поламані як фізично, так і морально, поламані судьби. І це на найближчі дванадцять років, що в такому підвішеному состоянні. Нам будуть допомагати. Без допомоги наших партнерів ми не справимося. Дуже великі перешкоди. І ця допомога буде надана. Нас будуть підтримувати, нам допоможуть. По шість кубків – це такі дружні стосунки. І що треба вам, вони будуть давати. Щось будуть давати, все дадуть. Так, потім, в якій позиції? Все спочатку, все з нуля, відбудова країни, заново, дев'ять кубків – це буде радість, щастя дуже велике. Це карти перемоги вийшло, що в нашому, в наших будинках нарешті спокій, мир і радість. І туз кубків, що все спочатку, все з нуля, все заново, і нова відбудова, і це як нові стосунки в цій країні між, між людьми, да, між правительством і людьми. І в нас буде вибір. У нас буде вибір, нас поставлять перед вибіром, як нам іти. Це також можуть бути вибори самого, ну, президента вибори. І як, ну, дуже велике на нас покладається ця відповідальність, кого ми, ми виберемо і кого ми виберемо, і такий шлях далі в нашій країні буде, такий буде розвиток. Але е, позиція добра, гарна, допомога буде, і на все краще тут розвиток заложений, але треба думати, що ми будемо далі робити, кого обирати і як ми далі будемо жити. І конфлікт урегулюють з допомогою третьої країни. Ця країна не буде домовлятися і якісь там території віддавати Росії, ні. Це буде розгром якийсь Росії або такий Можливий розгром, що росіяни, це керівництво в Кремлі зрозуміють, що це вже точно конець, і що треба з цим щось робити, не можна далі продовжувати цю війну, треба тікати, виводити війська, робити якось красиво, завершити цю війну. Ось так. І можливі дуже якісь великі, велика катастрофа. Це вийшло. Але це я прикриваю, заперечую. Так, в якій позиції ще люди, що це нам дасть? Ми зрозуміємо нарешті, що все в наших руках, що ми можемо на щось впливати і що ми все можемо. Нема нічого неможливого для України. Все, що ми хочемо, все ми можемо. Все ми це можемо зробити. Небезпека минула, все погане залишилось позаду. Перекрию цю катастрофу, що росіяни планують. Щось вони планують нам дуже недобре. Їм нужен якийсь красивий вчинок останній. Ну, не красивий, для них красивий, типа, що вони победили. Якусь гадость напослідок масштабну таку планують. І після цього, що можна підвести черту і сказати, що вони переможці. Ще хочу подивитися, чи звільнять вони всі території, чи відступлять вони, чи залишать вони всі території на дев'яносто перший рік кордони. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу відвести біду, зруйнувати ворогу плани, щоб ворог не робив тут ніяких катастроф, щоб не було руйнувань. Божого захисту прошу про Україну. І вищі сили прошу, поверніть всі ракети, що ворог планує запустити або запускає зараз по Україні, всі дрони ворожі, всі бомби, міни, все назад на голову росіян. По Верховному суду буде так і так буде. На голову тих, хто це виконує, на голову тих, хто дає такі накази. Буде так. І так буде. Так, давайте подивимось, чи, чи вся територія буде звільнена, чи вся територія буде звільнена. Вищі сили, скажіть, покажіть, що на кінець війни в Україні, коли буде кінець війни, чи буде звільнено росіянами, чи, ні, чи буде звільнено Збройними силами України всі території на момент дев'яносто першого року зафіксовані, чи відійдуть росіяни за межі кордонів України на момент дев'яносто першого року. Скажіть, чи відійдуть росіяни на кордони? Правосуддя, Король Пентаклей, Дурак. Ага.
Щось вони собі прихватять, щось вони собі прихватять. Карта мир, це завершиться. Щось якимось таким хитрим способом обдурять якось. По правосуддю, по закону. Чи залишиться якась територія окупована росіянам? Окупована територія України залишиться росіянам якась частина? Вони мріють про це. Вони про це мріють, що їм залишиться, хочуть так. А насправді, чи це, чи це буде так? Чи це так буде? Ні, нічого не залишиться. Вони все звільнять. Їм нічого не залишиться. Всі окуповані території будуть звільнені від росіян. Да. Вони будуть щось намагатися відсудити собі, щось там, що в них же ж там, типа, вони поприймали якісь рішення, але це все буде визнано незаконно і все повернеться назад в Україну. Так, в якому, в якій позиції буде Росія, в якій позиції буде Росія на момент завершення війни з Україною? Чи будуть вони сильні? Що з ними буде відбуватися? Росією з росіянами на момент завершення війни. У них будуть закриті шляхи, вони будуть в позиції, буде багато полон, багато полонених, предательство там серед них буде. П'ять мечей повергнути повністю, розгромлені. Це поразка п'ять мечів. Дуже в підвішеному стані, що там дуже погано буде з економікою, з усім таким. Вони будуть незадоволені, дуже незадоволені, їм що-то не додали. Земель, наверное, наших їм не додали. Разочарование. Також їм буде допом... вони будуть шукати цю допомогу в третьої сторони, що їм хтось буде надавати якусь фінансову поміч, поміч, або хоч хтось з ними, типу, буде якісь вести фінансові зділки, але це буде в підвішеному стані. Якщо хтось погодиться, вони будуть шукати собі допомогу, знайдуть якусь стабільну, але невелику допомогу. Так, і що? дев'ять кубків. Тоже умеренность і дев'ять кубків. Тобто оця маса людей, вона буде, вона зрадіє, вони також будуть щасливі, що ця війна нарешті скінчилась і що конфлікт урегульовано, що він скінчився, цей конфлікт, що їм не треба йти вмирати. Також радість і багато полонених, полон. Жертва, в позиції жертви вони будуть. Але навіть це їх буде радувати, да? Тобто якась частина людей буде Е, розочарована, що вони програли, але їм це не буде подаватися як програш. Це буде як, типу, вони зробили все, що хотіли. Частина людей буде дуже рада, що ви повернулись додому, ці вояки, і що їм не треба більше йти вмирати. Щастя, праздник. І дуже багато хто буде відповідати по суду. Будуть суди. Суди будуть, земний суд. Будуть, Росія буде видавати якихось, кого ми будемо требувати. І також буде продовжуватись якийсь обман, пропаганда, поганий матеріальний стан. І вони будуть збирати військо знову, що вони сильні все можуть, і вони будуть, буде ще, відновляться, восстановляться і підуть новою війною. Да, напад новий. Там отримають. Тобто це буде ненадовго. Куди вони підуть? На яку країну? Що, знов на Україну будуть нападати? Відновляться і будуть нападати на Україну? Скажіть мені. А, мрії залишаться, що напад на Україну у мріях залишиться. Зараз візьму, візьму іншу колоду. В мріях буде, що да, що ми все одно вас поработім. А насправді, куди буде напад? Наступна війна з Росії буде з Україною? Чи ні? Так, наступна війна з Україною? Чи з іншою країною? З іншою країною. З Україною, типу, вже все, тут не можна більше. Незадоволені, небезпечно. Краще Україну не чіпати. Отак. Щоб отримали поразку більше всього. Тут питання завершено. Ні, не Україна, інша країна. Яка саме інша країна? Вони ще обирають. Ще є варіанти. Ще є варіанти. Так, яка саме країна? Яка саме країна? Скажіть, яку країну вони оберуть наступною жертвою? Росіяни.
Щось пов'язане з водою. Я думаю, що це буде якісь країни Балтії. Там, де є країна на морі. Так. І оце вже буде остаточний розгром їхній. Там це все завершиться. Вони десять мечів отримають поразку. І це буде вже кінець цієї Росії остаточний. Все скінчиться на цьому. Отакий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. І до зустрічі на каналі.